Четвертий клас, урок десять, правила введення тексту. Існують е, встановлені правила для введення тексту з клавіатури, для того, щоб е, він відповідав всім нормам, які стосуються набраного тексту. Е, оскільки ми вивчаємо текстовий редактор офісу OOo4Kids в Write, то абсолютно ті самі правила, як для введення в будь-якому іншому текстовому редакторі. Насамперед, саме перше правило, яке стосується тексту, це є правило введення заголовку. Заголовок тексту має бути коротким і без крапки в кінці. Тобто, якщо я маю опис відпочинку е, літнього чи будь-якого іншого, то варто його назвати, наприклад, словами «Мій відпочинок», при цьому крапка в кінці не ставиться. Не варто називати «На канікулах я їздив відпочивати на море». Заголовок має бути короткий і в кінці не ставиться крапочка. Друге правило введення тексту це є, яке стосується розділових знаків в тексті. Ми знаємо, що розділовими знаками у нас є і крапка, і кома, і крапка з комою, і дві крапки, і знак оклику, і тире, і ще інші знаки, які я можу набрати на клавіатурі. Але є таке основне правило, що пропуск ставиться тільки після розділових знаків. Ми знаємо, що пропуск найчастіше ми ставимо тоді, коли хочемо відділити слово від слова. Хочу написати крапку, кому чи інший знак, мені потрібно написати слово, поставити пунктуаційний знак і після нього поставити пропуск. Пропуск ставиться тільки після, а перед пунктуаційним знаком. Тобто державні символи України, дві крапочки, пропуск, герб, кома, пропуск, прапор, кома, пропуск, гімн, крапочка. І неправильно писати тако, таким чином. Державні символи України, дві крап, пропуск, дві крапочки, герб, пропуск, кома, оцей пропуск зайвий, ось цей пропуск зайвий. Далі правильно поставити після коми пропуск, прапор, пропуск, кома. Цей пропуск неправильний, після нього має, після коми має бути пропуск, гімн, неправильно поставлений пропуск після гімну, крапочка. Правильно, неправильно. Перед знаками не ставиться пропуск, після знаків ставиться пропуск. Третє – це є встановлення пропуску, коли ми пишемо дужки. Ви знаєте, що дужка є закриваюча, відкриваюча. Значить, пропуск ставиться перед дужкою, що відкривається, та після дужки, що закривається. Перед відкриваючою, після закриваючої. Тобто, якщо я маю написано ось таке речення, при цьому мені вказано, що є присудком, а що є підметом у цьому реченні, то за вікном, за пропуск, вікном, пропуск, шумів, пропуск, Далі ставиться дужечка, пропуску не ставиться, присудок, закривається дужечка, пропуск. Тобто перед відкриваючись є пропуск, після закриваючої є пропуск. Перед закриваючою нема, після відкриваючої нема. Осінній пропуск дощ, далі пропуск, дужечка відкрилася, нема пропуску підмет, закрилася дужка, крапочка. Оскільки поставлена крапочка, то пропуск відповідно між перед пунктуаційним знаком не ставиться, отже тут пропуску відповідно й нема. Неправильно написати таким чином. Коли я поставлю ще пропуск після дужечки, відкриваючи, після і перед дужечкою закриваючи. Або не поставлю пропуск в тому місці, де потрібний, тобто не поставлений тут пропуск перед відкриваючою дужкою. Четверте правило – це правило тире. Пропуск ставиться перед і після тире. Не ставиться перед і після дефісу. Написано правильно, якщо є Київ, пропуск, тире, пропуск, столиця України. Тобто пропуск тут рахується окремим словом. А державний прапор України є синьо-жовтий. Синьо-жовтий – це одне слово і дефіс в ньому є символом в цьому слові. Тут пропуск ні перед, ні після дефісу не ставиться. Стяг. П'яте правило. Різні мови. Ми знаємо, що ми на клавіатурі можемо набирати символи різними мовами – українською, російською, англійською і будь-якою іншою мовою, яка встановлена у нас для того, щоб ми могли набирати текст в властивостях клавіатури. Що ми маємо? Ми маємо не забувати переключати мову, коли ми хочемо набирати символи іншої мови, коли ми хочемо набирати на іншій мові якийсь текст. Не забуваємо, що я можу переключити як індикатором мови, тобто натиснувши ліву клавішу мишки, відкриється меню цього індикатора, або я можу переключити комбінацію клавіш контрол-Shift або Shift-Alt, залежно до того, як встановлено. Створення, презентація була створена на основі матеріалів підручника «Інформатика четвертий клас», авторів Морзе, Барна, взяті сторінки шістдесят другої і шістдесят п'ятої.